Всіх вітаю, з вами Anna Didenko, і я хочу поділитися результатами деяких учасників, які працюють зі мною по технології формування подій на тренінгу «Я джерело подій» з грудня 2022 року. Я вже десятки консультацій провела, і люди абсолютно різні, як студенти, так і пенсіонери, військові, які служать в службі безпеки, які роблять власний бізнес, які працюють на звичайних посадах, які відкривають власний бізнес, які виїхали за кордон. Географія людей, з якими я працюю, досить велика. Європа, дуже багато країн, зараз їх не буду перераховувати. І от самі яскраві результати, в кого вже програма спрацювала. Одна сімейна пара, вони прописували там багато пунктів, один із них це був покупка автомобіля. Буквально протягом місяця після прописання програми вони купили автомобіль і зараз з радістю ним користуються, для них це чудо. Дівчина в Німеччині прописувала програму. Один із пунктів був це здати німецьку мову на рівень B1 і працювати, заробляючи перекладачем німецької. На даний момент вона успішно здала екзамени і в неї склались так обставини, що вона працює, використовуючи свої знання німецької мови, і вони організовують концерти зірок українських в Німеччині і також допомагають купувати автомобілі для Збройних сил України. Юна зовсім дівчина, вона зараз теж в європейській країні, вона в Нідерландах, мріяла подорожувати, і зараз тільки я з задоволенням спостерігаю, як вона виставляє різні відео і сторіс, де вона відпочиває по Європі. Багато країн вже відвідала і з задоволенням відпочиває, і працює, і заробляє, і має час на відпочинок. Один із юристів прописав дохід збільшення до 3000 доларів, зараз у нього вже дохід 3,5. Власник компанії, один із пунктів там були партнерство і, звичайно, збільшення доходу, що відбувається, і партнер зараз у нього приєднався з-за кордону і вже йде міжнародний бізнес. Далі, самий великий кейс, я з радістю очікую, коли його зможу озвучувати, але там програма на декілька мільйонів доларів у людини, і через 9 місяців вже активно почали розвиватися події, і зараз відбуваються дуже-дуже класні події там. А далі в агента по нерухомості збільшилася велика кількість замовлень і, відповідно, збільшилися доходи. Власниця клініки змогла знайти команду спеціалістів, яка їй потрібна для розвитку бізнесу, для розвитку того, що потрібно. В деяких учасниць покращило здоров'я, того, чого вони дуже хотіли, і вже це отримали. Тобто програма працює на абсолютно різні: і на відносини, і на здоров'я, і на фінанси, і на матеріальні цілі.
Також у тих учасників і учасниць, які прописували можливість отримувати вигідні пропозиції співпраці та партнерства, кажуть, що в них почався просто потік різних пропозицій, і зараз вони тільки розглядають, що для них вигідно, що для них підходить, що їм краще, і вже беруть до роботи ті, які для них підходять. Мені також надходять різні пропозиції співпраці, і я вже вирішую, чи я ними користуюся, чи не користуюся. Щось мені не підходить по часу, щось мені може не подобатися там в видах діяльності, а деякими пропозиціями я таки користуюся і отримую доходи також і у них. Одна із тренерів йоги також отримує зараз цікаві пропозиції по співпраці і, звичайно, по збільшенню доходів. Це те, що я зараз прям згадую, тому що десятки спілкувань з людьми. Далі у мене особисто ми з сином прописували можливість подорожувати. Ми були цього року, змогли поїхати на Балтійське море і відпочити у Польщі. Також там були прописані пункти у нас по покупках. Ми придбали, Давід, ми придбали тобі iPad, так, то, що ми прописували. Буквально після прописання програми ми через там, 5 днів вже змогли придбати iPad по дуже вигідній ціні і з дуже класними параметрами, які хотів син. Далі дуже багато ще у мене формується по моїх програмах подій, тому що вони досить великі. Один із пунктів – це у мене бажання із початку війни, коли почалося вторгнення, я розуміла, що будуть військові і будуть цивільні, яким потрібна буде реабілітація і допомога. І зараз я дуже хочу брати і хотіла брати в цьому участь. І зараз якраз почали активно розвиватися події, навчання плюс пропозиції, як працювати з військовими і брати участь в реабілітації, тому що ця війна стосується кожного з нас. Хтось служить на фронті, хтось волонтерить, а хтось може брати участь в тому, щоб допомагати людям адаптуватися і проходити реабілітацію. Ось, і зараз також надходять ці пропозиції. Крім того, активно розвивається, зараз завершиться мій власний сайт, я дописую книгу і різні абсолютно чудові пропозиції по співпраці та інвестуванню зараз надходять особисто мені. Тому я запрошую вас усіх, хто знає про технологію, хто не знає, хто тільки перший раз чує, навчитися користуватися цим інструментом, який дозволяє в 4 рази легше і в 4 рази швидше досягати своєї цілі. Приєднуйтесь до нас 8 жовтня з 13 до 17 години можна в офлайні в Вінниці або приєднатися онлайн до Zoom-платформи. Пишіть в особисті повідомлення.